Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Ланцюгова реакція.
ДімДімичу, ти що робиш?
Нолику, не заважай.
Ну скажи, що це?
Не кажи під руку. Нолику, що ти накоїв?
Я?
А хто мені під руку говорив?
Я ж не знав.
Я тут півгодини бився, а ти все зруйнував. Ех.
Аго, ДімДімичу, випусти мене! ДімДімичу! Ах ти так!
Нолику, це ти там стукав?
Я!
А як ти туди потрапив?
Не твоє діло!
А ти чого гарикаєш?
Хочу і гарикаю.
О, он як. Ну то й сиди там.
І сидітиму.
Грубіян! Ха! А! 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 Оп! Хоп!
Ой, Сімко, бідолашна, вдарилася?
Так вдарилася.
Боляче.
Відчепись, Шпулю, вічно ти зі своїм сюсюканням.
Ти чого така сердита?
Нолик мені нагрубіянив.
А ти за це нагрубіянила мені.
Вибач, Шпулю.
І де зараз Нолик?
Там.
Їдьмо до нього. Нолику, це я, Шпуля.
Привіт.
Ти чому Сімці нагрубіянив?
Тому що мене ДімДімич образив.
Зрозуміло, ланцюгова реакція.
Що, що?
Підпалити дровину дуже важко, але можна легко запалити сірник, потім запалити від сірника тріску, від тріски гілку, а від гілки дровину. Ви бачили, як розгорається вогонь? Це типова ланцюгова реакція. Будьте з вогнем особливо обережні. Маленький сірник або непогашена жарина можуть призвести до великої біди. Від них може спалахнути цілий ліс. Лісова пожежа – це теж ланцюгова реакція.
І до чого тут ланцюгова реакція?
Як до чого? Дім Дімич нагрубіянив тобі, ти нагрубіянив Сімці, Сімка нагрубіянила мені.
Вийшла ланцюгова реакція.
Так, і поганий настрій поширився, як лісова пожежа.
Пробач мені, Сімко.
Гаразд.
А знаєте, ланцюгову реакцію можна запустити в іншу сторону.
В яку?
Ну, щоб у всіх настрій не псувався, а покращувався.
А як?
Просто слід одне одному посміхатися і говорити приємні слова.
А давайте покращимо настрій Дім Дімичу.
Я знаю як. Допоможіть мені підняти цю доміношку.
Усі речі складаються з атомів. Але атоми такі маленькі, що їх не можна розгледіти навіть під мікроскопом. Коли атом розпадається, відбувається маленький вибух. Від такого вибуху можуть вибухнути сусідні атоми, за ними інші, все нові й нові. Відбувається ланцюгова реакція. І безліч маленьких вибухів зливаються в один вибух страшної потужності. Немає зброї жахливішої за атомну бомбу. Але атомна енергія може використовуватися і в мирних цілях. На ній працюють атомні електростанції, що дають нам електрику та гарячу воду. А атомні криголами прокладають кораблям шлях в арктичних льодах.
Готово!
Нолику, клич.
Угу.
Зараз ми покажемо Дім Дімичу справжню ланцюгову реакцію.
Іде.
По місцях.
Що у вас тут? Ух ти!
Дім Дімич, дивись!
Дидиш!
Прикольно у вас вийшло! Я б так не зміг. Це ж просто. Це справжня.
Ланцюгова реакція!
Що?
Ланцюгова реакція!
Ланцюгова реакція.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.